Короче, мужики, два слова треба сказати. Ну, можете просто вон подивитися на ту хуйню, блядь. От. Пісок. Я ніколи не перестану з тими людьми сваритися, які думають, що того пісок. Пісок, блядь. То все пісок. То тільки дурному може взбрести в голову таке сказати. Ото особливо з тої сторони. От. Не знаю, тут от треба буде ту грудку розбивати, я навіть не знаю як. Ще кусочок остався. Дорав, зараз я вам покажу. Півень каже, там є на що подивитися. Значить, ага, там пару питань було про як регулювати форсунку, де купити електронадув такий, як в мене, за який електронадув хто говорить, я не знаю. Електронадув був рік назад, я попробував, це повна шляпа, воно нічого не дає. Значить, як насос викручений, отут вон. Відкручуєте цю гайку, отверткою вліво, все. На форсунці так само. Давлення регулюється просто. На 18 гайка, ну треба зняти обратку. Тут мусив велику шайбу поставити, бо маленька десь діла. Зараз переставлю. Відкручується велика гайка, там прорізь під отвертку. Вліво ви давлення убавляєте, вправо ви давлення додаєте. Ну і от ваш електронадув. Який він електро, я не можу поняти. Я вже кажу, це вже яке хрен знає яке відео, де я показував тут цілу турбіну, типа, як вона виглядає і так далі. То щось я не розумію, типа, що цей фільтрик вот чуть-чуть замурзався. Завтра я його виперу, помию самого основного фільтра і будемо бачити. Кажу, тут тиск люкс, дує, все. Питань нема. Треба сплясувати. Ну так само тут вже. Тут 10 разів я того насоса знімав. Розбирав, збирав докупи, щоб подивитися, чи нема ніякого сміття, чи нема нічого. Ну, в плані тому, що там чисто, то там чисто. Ще один момент. Оці угли опереження, поки я їх пристріляв, то теж не поймеш, який лучше, бо то треба ще сплясувати разом з тиском на форсунці. Тобто, якщо тиск завищений, то угол опереження зміщається на пізніше, момент приска. Якщо тиск занижений, на раніше. От хто замічав, коли регулюєте на слух, коли крутите вліво, мотор ніби м'якше працює, легше газує, але слабше тяне.
І більше диму. От. Коли крутите вправо його, доводите до якогось там рівня, то його трясе того мотора, здається, що він зараз розлетиться жорстко, дуже так жорстко гахкає, робить. Але це не страшно, це нормально. Просто смесь дуже файно горить. Розумієте, більший взрив. І так само на холостих ви те ніколи не дізнаєтеся, як воно, що воно, вам треба дати газ в палас і дивитися сюди. На фоні неба буде дуже добре видно, скільки вас, куди, що, як, куди ви крутите, чи правильно, чи ні. Зазори клапанів, там плюс-мінус тих там 5 соток, одна десятка. Я вже на своєму досвіді поняв, що воно взагалі ролі не грає. Взагалі ролі не грає. Зажаті сильно, да. Розпущені там геть-геть, типа капець в жопу там, теж да. Ну, але якщо у вас там був 0,4, ви поставили 0,5, або був там 0,2, а ви поставили 0,3 на впуску там чи на випуску, наприклад. Я вам скажу, взагалі ніхера не міняється. Це вже ж я не за минуту там поняв. Я вже од'їздив на заводському зазорі. Тут 0,35, 0,45, але я 0,3, 0,4. Я од'їздив 2,5 роки. Зараз в мене 0,35, 0,50. Типа, вообще, типа, різниці 0. Вообще. Ну і кажу, саме головне тут з тим насосом. Можливо, є ще одна думка, що в мене є обмеження. Тобто, як я газую рукою, тобто ногою, не так, то в мене мотор максимально набирає 1850 оборотів. Тобто далі оця хуйня, таблетка, ця квітка, там, як то, вона не йде. Але ця херня, вона регулює оцю рейку, яка отут відкриває повністю подачу. Я ще думаю, що ще може бути так, що мені прийдеться зробити, щоб він газував на всі 2200 ножним газом. Тобто рейка відкривала повністю хід для соляри. Можливо, так ніби якби йому не хватає солярки. Ніби як не хватає. Будемо бачити, тут все нормально, шланги, все, фільтр новий, все, типа, нічого ніде не забито. Ніхто не забит, нічого не забито. Все вроді окей, типа, питань нема, давлення в нормі, все тяне, качає, все, типа, насос качає, все нормально, з ним все добре, він чистий, помитий, все от підарашний. Все добре є. Вдома регулювати як форсунку, вам треба буде цю хуйню мати перед носом. Я вже навчився, типа, я вже знаю деяке положення. От у мене такий міні-стенд. Підключається оце до насоса. От. І все. І тут, ні, оце до насоса, це до форсунки, а тут я дивлюся. Тут воно в мегапаскалях, то відповідно множте те все діло на 10 і будуть ваші атмосфери. От і все.
Тому так. Тому так. Отакі моменти тут з тим, кажу, чорт ногу зломить. Знаєте, кажу, орав би я на 10 сантиметрів, того б не було б. Типа, окей. Тут плужок так вже отполірувався нахер зверху, що йоб твою мать. Ну, то й видно просто гній і стерня, стерня 20 сантиметрів, гній встеляний. Воно просто б не закидало його. Типа на такій глибині маленькій. Воно би просто тако його перевертало би пласта, і та солома, і те все стирчало би. Ну я ж урю собі, я вже там писав одним умникам, кажу, якщо ви, дебіли, орете на 10, то не значить, що всі мають бути такими самими. Типа, ну ти ж бачиш один з другим, чи тобі очі повилазили, чи що, ти бачиш, що гній, стерня і так далі. І бачиш, як плужок пройшов, то все закрито, все файно. Типа, якщо кажу, ви придурки, ви орете просто такого нефіг делать, аби то тільки називалося оранкою, так? Ну то оріть як хочете. Я орю так, щоб в мене потім та картопля і те все зійшло там. І росло, бо мені з того всього треба їсти взяти з тої землі. І я тільки даремно палити солярку, щоб вийобуватися на камеру, типу на четвертій передачі. У мене була задача не доказати комусь, доказати собі, що оці всі маніпуляції, саме перше, це з тим во було пердольство. Бо без нього турбіни ставити вообще амба не можна. Далі, оці всі фільтра, ця вся проводка, ті всі датчики, та вся настройка, ті всі сварки, те все поварити, поробити. Чи воно вартувало просто суто для мене, що я з травня місяця з тим всім їбуся. І виношую ту ідею 2 роки. Повноцінно. Типа, ну якщо кажу, просто мені от треба було поняти. Я далі орав на третій, і навіть і на другій, якщо було геть дуже тяжко. Я вже не мучив мотора. У мене була одна задача. Чи він на такій землі, чи він піде з плужком 2 по 25 на 20 см на четвертій передачі. А іменно четверта передача в мене не така, як в більшості людей, в яких отакі колеса на таких коробках. Бо ще раз, вже 155 раз пояснюю. У мене шків ведучий 150 мм. Ось це мій заводський шків лежить. 130 має. 130 має, да? А цей має 150 ведучий шків. Тобто в мене вже зовсім не та швидкість, я вже порахував, десь приблизно в районі 15% збільшення швидкість на кожній з передач. Все. Тобто вже відповідно мотору тяжче. Він на другій в мене на максимальних обертах їде так, як на попередньому шківу на четвертій на середніх обертах. І ще там було питання, як я швидкість вимірюю. Вот, в мене є спідометр. Він по навігації працює, вот антена. Він міряє точно.
От. Всі оберти, всі прибори, температура масла, тиск масла, тиск турбіни, температура води, обороти, кілометраж, швидкість і так далі. Все в мене перед мордою. Вольтаж там і все остальне. Всі тут куча тих тумблерів. Тут два, тут три, там чотири, п'ять навіть можна сказати. Там тут їх купа, шостий, сьомий, оцей. То тут, коротше, тут як в самольотах хтось казав. Менше з тим, і ще там питали, от трактор, як там це, в мене там якийсь там чоловік писав, що в нього Булат важить там ледве 700, отакий самий, типу SF200, такий як в покійного нашого друга Юрія Дем'яновича. Як, де тут тона 50 взялася? Оце разом з акумулятором сотня. Це я вже не рахую того, що тут воно навішано всякого. Це сотня. Це, це і це. І от його всі примочки, там он його плити, ті, що ви там бачите. Те во все разом 140. Плюс оце і оце по 25. Плюс оце 7. Там ще одне 7. Товща навіска, ресори по 2 кілограми. Оця річ так само нелегенька. Ну і все докупи треба скласти просто, от вам получиться вес його. Отак. До речі, про масло. Бачите, я вам відкрию просто ту каністру, щоб ніхто там нічого не пиздів. Бачите? Блять. Короче, я тако зроблю. О, тут грамулька є масла. Ну, грамулька стекла просто. Там його там 20 грам. Я ж не буду виливати масло, щоб показувати чуть не 400 гривень за літру. Значить, виходить. Правильно? Правильно. Все там в коробці. Я вже одмоталяв 60, ще 10 осталося доорати. Нігде, нікудою, нічо, ніде не поперло. Трактор стояв вже, ніде ніякі сальники, нічого ніде не потекло. От все під трактором, можете подивитися, сухо. Кому там пре, комусь так далі. За якесь розбризкування хтось надійтеся. Мені все одно, я нікому нічого не доказую. Я залив стільки вважав за потрібне, як інші люди. Зараз в коробці двадцятка. Двадцятка. Тут в мене старе масло злите.
3 по 5. І тут во так само. То в мене там і було теж 18. І тут во, бачите? Я його калатну зараз, ви бачите, який осад, блядь. От. І всяке сміття. Ну це гумно, от воно во. Це тут солярка ще є, кстати. То тут рахуй, просто взяти по большому счету, що там. Бо я, ну, промивав мотор, коробку соляркою. Отак, типа. Стойку зробив. Нормально. Просвіт є, ну, заліпило гумном. От стойка. Заліпило болотом. Якщо почистити болото, то зараз його не буде. Зараз одну секундочку, чим то його ж штрикнути чимось треба. А ті всі отвертки, та все поподівалося. Ой, бля. Поподівались ті отвертки та все. Ай, мать твою, йоб. Будемо що штрикати, неділя Божа на дворі. От і все. Тому я там не буду гонитися з рулеткою, нікому нічого показувати. Урю сам собі. Я не для того кажу, щоб щось доказувати, урю. Просто кажу, хотів от показати результат твоєї роботи. Чи вийшло щось? Да. Основна задача була, щоб турбіна дала ефект, щоб він міг на четвертій передачі з ним йти. Чи з димом, чи без диму, поїбать. Він минулого року навіть рушати не хотів на четвертій передачі, на любому насосі. Ви те бачили. Навіть рушати не хотів. Ну, рушав вже десь на глибині сантиметрів там 12 до 15. Ну, то це вже так, типа, це хуйня, не глибина. 17-18, оце починаючи там от, від 18 до 23, 24 я говорю, типа. Смотря під що, звісно, ну вот, типа. Так воно ділиться, глибина оранки під щось або після чогось. Суто в нас. Тому отака фігня. Плуг від Агровес показав себе нормально. Типа, що він витримав, то одному Господу відомо. Ну і те, що ви бачили. Тягла він получає знатного. Дуже-дуже крепко він бере прикурки. Дуже навіть. Ніде нічого не погнуло, не побило. Земля така, як камінь віддихає. Просто камінь тіряється. Зовсім. Абсолютно камінь тіряється. Тому толковий магазин і толковий плужок. Кому інтересно, де всяке навісне можна купити толкове, то посилання всі номери лишу в описі. Хай тільки мені яка сука пиздане за рекламу, блядь. Зразу нахуй блок. То я вже зразу говорю, це не ваше всране діло, що я роблю. Я рекламую тільки те, що я перевірив на собі, за свої гроші куплені, витрачені, які я заробив. Мені ніхто не подарив. Так.
Отака, коротше, хлопці, ситуйовина, так що ці всі налаштування так далі. Поки, дивіться, ще одне скажу, поки мотор у вас робить чисте, без нічого, на холостих, і чисто робить, коли ви там прицепа тягаєте, або там якісь там легенькі борони, то у вас з мотором все прекрасно. Далі вже нагрузка, буде дим, нікуди ви не подінетеся. На трьох циліндрах може не буде, то одна банка. Я вже з тим змирився і перестав того боятися. Дивлячись на солярку, яку херову, дивлячись просто на роботу, яку на якій землі і так далі, яким мотором нещасним на 16 тих кінських сил номінальних, типу. А максимум його, він максимум 2 години може тільки тримати. Далі все, капець. Далі все, він вже спригне назад на 16, там 16,5 сил і все. Ну, в що турбіни беремо, що там додавалось реально там біля 20%. 15, максимум 20, там ніякі 30 і 50, як люди досягають, і навіть 100%. Тут це неможливо, я вважаю. От і все. Тому така фігня. Працюємо далі, настроїмося далі. Щось ще буду знати, буду все показувати. Факт один єдиний. Трактор за 2000 доларів обробляє 3 гектари власної землі і ще стільки само по людях, не ломається і ще просто яким навісним для тракторів з повним приводом і за шалені гроші. Просто подивіться на ці корпуси. Це вам не 2 по 18, не 2 по 15, не 2 по 20, це 2 по 25. Тепер подумайте, які в кого трактори і на якій землі, яку вони роботу роблять. І за які ціни тих тракторів. Тому кажу, почнемо просто з того, що от головна ідея. Не когось принизити, не похвалитися, а показати, що можливо все. Головне, щоб власник трактора мав якесь поняття. Він в мене чистий, наскільки це можливо, так? Залиті дорогі класні масла. Звісно, одні й другі подарували мені, але я, ну, бо не мав можливості купити. Але мені надіюся, що надалі не треба буде допомога, я буду сам з тим справлятися. Тому кажу, вся ідея в тому, що от такий є тракторець, простенький, маленький, який я довантажив, модернізував, підсилив, зробив все в ньому для комфорту свого власного. А далі все це, все, що комусь щось здається, я кажу, просто хрестіться, 100 поклонів і здаватися перестане. А наразі, добре, хлопці, будьте всім здорові.